Вітаю! Компанія DIAPROFIL. Сьогодні я розповім вам, що таке ущільнювач і навіщо він потрібен. Ущільнювач складається з поліестеру і клейкої стрічки. Навіщо він потрібен? Він потрібен, аби бруд, пил, пташки та нічого зайвого не потрапляло під вашу покрівлю. Як його саме кріпити? Для кріплення нам необхідно відірвати клейку стрічку, клейкою стороною притиснути до листа, аби плотно пройшло по кожній хвилі, аби не було тут зазорів. А потім накладаємо зверху наступний лист. І усе максимально щільно кріпимо саморізами. Не дивіться на те, що дуже великий ущільнювач, він дуже сильно може зменшуватися. Не дивіться, що ущільнювач дуже великий, він дуже еластичний та може сильно зменшуватися. Будуєте покрівлю? Телефонуйте до нас. DIAPROFIL.